Два роки тому під Бахмутом під час запеклих боїв зникло тридцять п'ять українських захисників. Це воїни дев'ятого окремого стрілецького батальйону, які тримали позиції на Херсонщині, а згодом були переведені на Донецький напрямок. Рідні бійців щоденно відшуковують бодай найменшу інформацію про своїх чоловіків, синів та батьків, щоб нагадати світу про зниклих воїнів. Родичі запускають флешмоб. Серед зниклих безвісти Ярослав Вітряк. Чоловік став на захист країни в серпні дві тисячі двадцять другого року. З нами на зв'язку Анастасія Вітряк, дружина зниклого безвісти військовослужбовця. Пані Анастасію, мої вітання.
Вітаю. Я дружина зник...
Розкажіть, Розкажіть, будь ласка, про флешмоб, як від-, як він відбувається та хто може доєднатися, та, власне, про вашого захисника.
Я дружина зниклого безвісти військовослужбовця військової частини А сімдесят дев'яносто три військовослужбовця дев'ятого окремого стрілецького батальйону, який зник безвісти двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року у місті Бахмут разом з тридцятьма чотирма військовослужбовцями. Сьогодні двадцять п'яте березня уже двадцять четвертого року, два роки, як наші рідні зникли безвісти. Два роки невідомості, два роки очікування, два роки боротьби за їхнє повернення, бодай дізнатися хоч якусь інформацію та долю наших рідних. Ми об'єдналися з рідними і почали з, з метою знайти хоч якусь інформацію за наших рідних. Їздимо на зустрічі, в координаційний штаб, виходимо на акції, всяко намагаємося нагадати світу, усій спільноті за зниклих безвісти. І сьогодні ми хочемо, запустили флешмоб у підтримку зниклих безвісти військовослужбовців дев'ятого окремого стрілецького батальйону. Так як сьогодні два роки, як наші рідні зникли безвісти, два роки невідомості. Цим флешмобом це флеш, відеофлешмоб, це крик рідних, це крик про допомогу, це надія, відчай, невідомість, в якому живуть уже рідні два роки. Ми хочемо привернути увагу суспільства, влади, міжнародної спільноти до проблеми зниклих безвісти, до військовополонених та підкреслити біль родини, біль усіх родин, біль, які перебувають уже два роки у невідомості та очікуванні. Ми хочемо, щоб приєдналися до флешмобу усі, е, усі громадянини України, вся спільнота, все суспільство, аби нагадати суспільству, що ми є голосом зниклих безвісти та полоненим, адже наші рідні боролись за кожного з нас, за кожного українця, за кожний клапоть землі, а ми маємо боротись за них, за їхнє повернення. І
Я розумію, що дуже важко говорити. Пані Анастасію, скажіть, будь ласка, а як доєднатися до флешмобу? Ви маєте якийсь спеціальний хештег, з яким поширювати це відео?
Так, хештег дев'ятий О С Б, Бахмут, ми є їх голос, два роки невідомості.
Дуже дякуємо вам за те, що не втрачаєте надію.
Ми дуже будемо вдячні за підтримку, за поширення, за репости нашого відео.
Дуже
Ми віримо, ми чекаємо, ми боремося, наших рідних чекаємо вдома, боремось за їхнє повернення і будемо боротись, допоки не дізнаємося долю кожного нашого героя.
щиро бажаємо, щоб ваші захисники повернулися до вас, і щиро віримо у те, що кожен наш телеглядач доєднається до вашого флешмобу, аби якомога більше людей не забували та підтримували вас і зробили усе можливе, щоб ваші оборонці повернулися до вас. Дуже дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тримайтеся, все буде Україна.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анастасія Вітряк, дружина зниклого безвісти військовослужбовця.